Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, п'ятниця!
Мікрософти таки не витерпіли та розповіли, що та секретна гра, яку вони окремо показуватимуть після Xbox Games Showcase, це Call of Duty Black Ops шість.
Я знав це!
Нагадаю, що початок цієї трансляції запланований на дев'яте червня о двадцятій нуль нуль.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Юбісофтівський XDefiant за перші дні зіграло три мільйони людей. Наразі онлайн гри складає триста тисяч сумарно на всіх платформах.
Оце так несподіванка.
Респавни раптово почали шукати людей, які згідно опису вакансій потрібні їм для розробки мультиплеєрного шутера від першої особи. Ясна річ, в інтернетах вже поширюються чутки, буцімто ця нова гра має бути новим Titanfall.
Годі вже.
Годі чого?
Даремних сподівань.
Інсайдери стверджують, що Sony офіційно представлять Concord протягом двох тижнів. Також мережевого шутера від першої особи, але конкретно цей надихався вартовими галактики.
І чого це вони раптом дивина, та й годі?
Дракман розповів, що його наступний проєкт, що ймовірно буде абсолютно новим тайтлом, кардинально змінить сприйняття відеоігр.
А вже ж.
У його впевненість повірили й Sony.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
Тому надали йому абсолютно повну творчу свободу.
Воля. І ще ні.
Там Джордж Міллер, продюсер та сценарист серії фільмів Mad Max, сказав, що йому абсолютно не зайшла гра від Avalanche Studios. Та ще й додав, що краще подібну гру доручили зробити Коджимбі.
Ви геній, сер.
Дякую. Не стара.
На це, в свою чергу, відреагував неочікувано керманич Avalanche, перекинувши всю відповідальність на видавця Ворнерів.
Ти не довбуєш мене. Так. Не довбуєш.
Я сам не радий. Це заради гри.
Я так і знала.
Від цього не легше.
А тим часом ті ж самі Ворнери опублікували ігролад Джейсона Вурхіза з мультиверсу. Він наче як має доєднатись до ростеру десь колись в день релізу, який запланований на двадцять восьме травня.
Jason, I forgot my I D. Can you buy me booze?
Hey!
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.